Надійний велосипед з Нідерландів, Голландії, алюмінієві рама, двадцять вісім колеса на ролерних надійних гальмах. Динамо втулка тут стоїть, яка дає енергію на фару з датчиком світла. Крила довгі, алюмінієві вода усилені, пістоновані, резина ще в доброму стані. Дивіться, що воно має? Серворуль має велосипедик. Ви собі можете регулювати різні наклони руля, як вам зручно в дорозі. І фіксувати. Руль піднімається, опускається. Дивіться, чорний, класичний, гарний. Тут має замочок у нас, значить, закриває заднє колесо. Планетарна втулка в нас стоїть, тут газель і ролерний задній гальм. Планетарна втулка дуже надійна штука, через те, що туди не попадає ні пилюка, можна сказати, ні пісок, ні вода. Все захищено і вона дуже довго їздить і надійно. В середині вісім передач. Бачите, класика. Чорний, нормальний, нічого йому не бракує, тільки хорошого господара. Тут у нас, дивіться, сідло яке комфортне, таке широке. Плюс тут є амортизація ще під сідлом. Якщо будете їхати десь по бруківці, по бруківці, воно буде глушити вам вібрацію. Багажник у нас надійний. Бачите, сімдесят кілограмів сідає. Сам велосипед витримує до ста п'ятдесяти кілограмів, під горку тягне без проблем. Через те, що тут планетарна втулка має понижені передачі. Когось буде цікавити такий велосипед, пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв. Або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, надсилаємо по Україні новою поштою без проблем.